Доброго дня! Сьогодні буду садити часник. Мені виорали, ось я його замочила. Почала замочувати, сортів багато. Ось це в мене новинка, Щедрий пан, сорт часнику. Я, значить, зробила фунгіцид, розчинила, селектив ось такий у мене. Максима в мене немає, але я такий для картоплі купляла, замочувала перед посадкою картоплю, щоб менше їли всякі букашки їх. Це інсектицидно-фунгіцидна дія від шкідників і від хвороб цього препарату. Для замочування 10 мг на 1 літр води. І ось я начищаю зубочки чесничку. Бачите? Годинку. Написано в інтернеті, прочитала, що та 3 години замочити. Ну, 3 години нема коли чекати, день короткий. На годинку ось я замочу один сорт, тоді в ящичок викладу, хай обсохне, обдує вітерець. Інший. І так всі сорти чеснику, цибулі. Все оброблю в цьому препараті, обдується, висохне і буду садити, тому що можна і мокрим, але воно буде липнути до рук. Це мене кішка допомагає і буцає мені <laughs> об руку, а в руці телефон. Помощниця ось прийшла, це сусідська. Вона така дворова, у нас на дачі кіцька. От, прийшла мені допомагати. Ось красуня. Так що ось такі роблю маніпуляції з часником, тому що, щоб не було хвороб різних, бо дуже часто всякі гнилі бувають. В цьому році, до речі, дуже так мало було деякі хвороби і підгнивання. А ось в минулому році трохи були випади по чеснику, тому вирішила, що треба все-таки чимось обробляти. Марганцівки зараз в мене немає, закінчилося. Ось я взяла такий препарат і буду обробляти. Можна в Максимі, можна в марганцівці, можна робити 1% розчин купоросу. Чимось обробляти треба, тому що хвороби не сплять. А потім гниє цибуля, гниє чесник, погано зберігаються, погано ростуть, тому беріть на замітку. Всім гарного дня!